Підконтрольні російській владі незаконні збройні формування продовжують порушувати умови мінських домовленостей, застосовують заборонені цією угодою зразки озброєння. Найгостріше сьогодні на Донецькому напрямку. Піски, Опитне, Гранітне, Андріївку, Новомихайлівку бандити обстрілювали 120-мм мінометів, 122-мм гаубиць, стрілецької зброї, гранатометів, а також озброєння бойових машин. За інформацією спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін, вчора, 10 червня, близько 22:00 години з шахти імені Гагаріна, що розташована на тимчасово підконтрольній незаконним збройним формуванням території, по західній околиці Горлівки гатили з мінометів калібром 120 мм. Внаслідок обстрілів вбито 3 та поранено ще 3 цивільних особи.
Українська влада намагається налагодити повноцінну роботу водоканалу Донбас-Сіверський Донець, що забезпечує водою населені пункти, теплоелектростанції та підприємства Донецької області. У районі Горлівки на лінії зіткнення українських силовиків та бойовиків дістатися трубопроводу вкрай важко. Так нещодавно ремонтну бригаду, що за згодою протидіючих сторін їхала відновлювати водогін, обстріляли бойовики поблизу Майорська.
Там мало місце пошкодження водопроводу, який дозволяє забезпечити водою кілька районів області. Незважаючи на те, що була якась попередня домовленість, що ми можемо проводити ремонтні роботи, бойовики відкрили вогонь мінометний і, відповідно, ремонтна бригада не змогла робити роботу і повернулися, були змушені людей евакуювати.
За декілька днів ремонтники все-таки потрапили на місце аварії. Пробоїни вдалося залатати. Згодом терористи обстріляли єдиний діючий трубопровід в районі Горлівки. Там ремонтники усували пошкодження, спричинені влучанням у трубу 200-міліметрового снаряда.
Хтось говорить про мінські домовленості, про необхідність їх дотримування, а одночасно одна рука робить одне, а друга робить інше. Хтось дає команду і замість того, щоб допомогти людям, які там проживають і які знаходяться в дуже, скажімо так, не важкому стані в плані соціально-економічному і за обстрілів, роблять все, щоб там не працювало ніщо.
Єдиного робочого трубопроводу каналу Донбас-Сіверський Донець недостатньо, але відновити пошкоджені водоводи через обстріли терористів поки що неможливо. Віктор Гром, Аркадій Радківський, Олександр Штупун. Час Ч.
Раціон українських бійців в зоні проведення АТО стане різноманітнішим.
Зараз для учасників АТО введена додаткова норма по льотно-технічній нормі пайка. Це додатково введені такі продукти, як повидло, як печиво, сало шпік, додатково яйця, м'ясо. Тобто на передовій і в зоні АТО Військовослужбовці отримують більшу норму, ніж ті, які знаходяться в пунктах постійної дислокації.
Крім того, військові отримуватимуть питну воду.
Введена норма бутильованої води 1,5 літра на людину на добу. Ця норма доводиться до особового складу в повному обсязі. Це, звертаю увагу, це додатково до тієї води, яка використовується на побутові потреби та для приготування їжі.
Усі підрозділи, які перебувають в зоні бойових дій, забезпечені польовими кухнями.
Але ситуація теж не завжди зручно, як кажуть, використовувати ці польові засоби. Тому на деяких блокпостах і в деяких місцях їжа готується на газових плитах або на таганках, тому що це зручніше особовому складу. Ну, це волонтерські, як кажуть, засоби приготування їжі.
Щодо холодильного обладнання, його кількість обмежена.
Тому зберігати м'ясо не представляється, як кажуть, можливим. Тому заміна проводиться на консерви м'ясні. М'ясо щодня є в раціоні солдата. Крім цього, риба в польових умовах замінюється на консерви рибні. Також яйця теж є норма заміни, вони замінюються на або консерви м'ясні, або на сало шпік. Масло доводиться до особового складу теж або в натуральному вигляді, або замінюється на сало шпік.
Готують нині для наших захисників військові кухарі.
20 років тому я закінчив школу кухарів пограничних військ у місті Луцьк. І як бачите, на сьогоднішній момент мені прийшлося служити якраз за тією військовою спеціальністю, яка потрібна на сьогоднішній момент в Збройних силах України.
Ось таке стандартне меню для вояків.
Суп гороховий, каша рисова з тушонкою, салат з капустою і компот, звісно, з булочкою. Булочка з повідлом.
Ірина Монастирська, Олексій Чубашев. Час Ч.
З гумором проти диктатури та агресії. Із таким гаслом журнал «Військо України» ініціював виставку під назвою «Тоталітаризм, карикатури і шаржі».
Сам конкурс підведення підсумків відбувся в Полтаві на сміху 1 квітня. Чернігів став другим містом після Полтави, куди завітала ця виставка. Наступне ми плануємо подорож здійснити в Суми, в Харків, прифронтовими містами Донбасу.
До експозиції входять 70 робіт вітчизняних та іноземних художників-карикатуристів. Чернігівці матимуть змогу відвідувати виставку впродовж 2 тижнів. Далі організатори планують представити її в ООН, парламенті Євросоюзу, ОБСЄ та штаб-квартирі НАТО, аби розповісти всьому світові правду про терористичну загрозу з боку диктаторського режиму Росії.
Виставка дуже цікава, тематична, і так розумію, що вона присвячена тоталітаризму, але знаково, що більшість карикатур, які малювали Художники з різних країн світу присвячені темі України, агресії якраз Путіна.
Героєм переважної більшості робіт став президент Росії Володимир Путін, часто в сусідстві з Гітлером і Сталіним. Чимало шаржів присвячено Володимиру Соловйову та Дмитру Кісільову, популярним у РФ телевізійним пропагандистам. Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Останнім часом тероризм асоціюється з квазіутвореннями, які виникли на територіях офіційно визнаних держав. В Україні це псевдореспубліки ДНР та ЛНР, в Іраку та Сирії – Ісламська держава. Третьою у рейтингу, за інформаційними повідомленнями, є організація Боко Харам, яка тероризує Нігерію. Саме про неї далі піде мова. Радикальна ісламістська організація Боко Харам відома з 2002 року, коли її лідером став Мохамед Юсуф. Через 2 роки у передмісті Канами він створив базу, яку назвав Афганістаном. Головною метою організації стало введення шаріату на території Нігерії та викорінення західного способу життя. Назву Боко Харам, яку бойовики трактують як «захід гріховний», угрупованню надали жителі міста Майдугурі. Саме там, на території школи та мечеті, починали рекрутувати перших прибічників ідеології. Відомо, що деякі ватажки організації проходили курси в Афганістані, Сомалі та пов'язані з Аль-Каїдою. До речі, подібні секти діяли в Нігерії у 70-х, 80-х та 90-х. Перша спроба Боко Харам створити ісламську державу у північній частині Нігерії в 2009 році стала провальною і коштувала її лідеру життя.
Після загибелі засновника Мохаммеда Юсуфа не усі захотіли піти за новим політичним та духовним лідером Абубакаром Шекау. Тому Боко Харам не є скоординованою організацією і складається із 3-6 груп, у яких можуть виникати суперечки. Хоча важко визначити, коли їм прийде кінець, адже характерна риса бойовиків – здатність швидко адаптуватися до обставин.
Лише 2013 року президент Нігерії Гудлак Джонатан ввів у кількох районах на півночі країни надзвичайний стан, який тричі подовжували того ж року Сполучені Штати, а 2014-го Рада безпеки ООН внесли Боко Харам у список терористичних організацій. Найрезонанснішим стало викрадення бойовиками у квітні 2014 року 276 школярок із ліцею міста Чібок, доля більшості з яких досі невідома. До кампанії з їхнього звільнення тоді долучився чи не увесь світ. Станом на січень цього року Боко Харам окупували 15 міст та селищ, ще стільки ж під їхнім частковим контролем. Військові угруповання Нігерії, Чаду, Нігеру та Камеруну проводять антитерористичні операції, знищують табори та сотні бойовиків. Франція, Великобританія та США надають допомогу з розвідки, планування та підготовки військових, але Боко Харам продовжує здійснювати напади на селища, міста, військові частини, тюрми, церкви, організовувати теракти, вбивати державних діячів та мирних жителів.
Є інформація, що за 2014 рік через безчинство бойовиків Боко Харам загинуло понад 4 тисячі людей. За перші 2 тижні 2015-го жертвами терористів стали понад 2 тисячі осіб. Спалено більше 10 міст і селищ, серед яких 10-тисячне місто Бага на березі річки Чад.
У березні цього року Боко Харам присягнули Ісламській державі і змінило назву на західноафриканську провінцію Ісламської держави. 1 квітня вперше за історією Нігерії президентом обрано опозиціонера 72-річного Мухаммада Бухарі. На інавгурації він пообіцяв перенести штаб урядових військ зі столиці Абуджі до альма-матер Боко Харам Майдугурі. Безчинства бойовиків тривають. Сергій Камінський, Час Ч.